Вітаю, товариство. З чого ж складається моя приспособа? Дивіться, паяльна лампа. Звичайна паяльна лампа. Стара, яка вже не використовувалася. От, зараз щось випав мікрофон. Викрутив форсуночку і викрутив клапан тут всередині. Ось сюди шланга. От, бачите, джерелом тиску, так як нема компресора, буде колесо. Зараз я його підкачаю. А на форсу, це тут шістерка шланг, хоча можна було теж п'ятерка. А ось п'ятерка шланг, такий, во, бачите, маслостойкий, такий во. Сюди на кінець всунув железачку, де отворів куча, щоб воно розприскувало. І всадив сюди. Краником регулюється. От зараз попробуємо це все діло зробити і побачити, як воно буде. Я сюди там залив якоїсь подібної рідини, тільки рідшої, бо ту суміш, що заливав пороги, я й заливав гарячою. В холодному вигляді вона застигає. То я сюди залив, щоб показати якоїсь густої переробки. Давайте подивимося. Так. От бачимо, більше трошки 3 атмосфер, значить качати хватить. Так. Так, тепер дивіться, ось шланг. Бачите, із закінченням до насоса. Таке, як ото, як від насоса накручується. Сюди накрутив, бо тут така паяльна лампа була стара, що вже насосом качати, бо та й не працював. А тут клапан внизу, отей клапанець викручений. І тепер навіть золотника немає, просто накручено. І тепер я накручую на колеса. Так. Отже, тиск в 3 атмосфери пішов на паяльну лампу. Тепер візьмемо. Ось накінечник оцей. Бачите, металева трубочка. Сюди забив, всунув тако під тиском закльопку цю алюмінієву, стержень вийняв і вийшов отвір. А тут міліметровим сверлом просверлив отак от з одної сторони насквозь і з другої сторони насквозь. І вийшло от 4 дирочки. Ось, бачите.
Так, отже, цей накінечник, як тут 2,5 метри, 2,60 шланга. Було таке в магазині, я так і купив, щоб можна було запихати в різні порожнини в автомобілі. О, от. І отут паяльну лампу зараз буду відкручувати. От, бачите, от паяльну, от я відкручую. Там, може, трохи загусло хіба. О. Густа. Отак от воно лється. Що хочу сказати, коли маса ця гаряча, вона набагато краще розливається. Ось бачите, от вперед і по сторонам бризкає. От. От так от. Наголошу, суміш заливав рідшу, вона була така гаряча, ріденька, як водичка. Якщо кому цікаво, можете подивитися, як це було. Ну, а наразі всім дякую за увагу. Коментуйте, підказуйте мені, можливо, ще можна зробити щось краще із мінімальними вкладеннями грошей. Бути добру. Ага, все правильно. Угу.
Отже, товариство, покажу вам. Дивіться, спочатку я тут позамальовував такою фарбою з ґрунтовкою по металу те, де майстер ставив голий метал. Він то його ніби ґрунтував, але оті сварки, все голе було. Дивіться, тут, бачите, аж вибігло. Он як вибігло. Бачите, як вибігло. От я зараз тако попробую. О, така от, як кисіль, консистенція. Вона ж тут з отворів повибігала. Бачите. Так. Далі. Оці отвори треба буде провитирати бензинчиком і промити оті заглушки. Ось ці заглушки, бачите, ось такі заглушки. І їх так якби на силікон поставити. Он з отворів повибігало. Тут оце все, що наружі, що зовні, все треба буде повитирати. Вон ззаді вибігло. Все повитирати, щоб тут, бачите, вон повибігало з отворів. Ці заглушки поставити на силікон. Дивіться, я ще оці взяв лонжерони, оці посередині. Теж позапирскував. От. Оце все ззовні треба буде повитирати. І геть, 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 геть до кінця автомобіля. Так само Вон, бачите, аж на глушаку. Видно, що аж по глушаку побігло, буду трошки поддимлювати зразу. Вон, геть туди, оцей лонжерончик. О, лонжерончик он цей. От, теж задув. Оцей поперечний запирскав. Виявив, що тут от нема заглушечок деяких. Вон, бачите, от дві заглушечки треба буде поставити. Я сюди щось запирскував трошки. Ось сюди. Дивіться, де масло з мотора капає, то геть і фарба осталася на подрамнику. І ще тут спереду хотів задути оцю передню частину подрамника, але виявилося, що він з трьох частин складається. Нижня частина, посередині метал і верхня частина. То нижню частину задув, а верхню не хватило мене матеріалу. Ця резинова, її на силікон йде. О, чик. Угу. Тут спереду виявив, що три заглушки втрачені. Підібрав по діаметру корки від коньяка. Поки мене ще буду шукати десь там по магазинах, а можливо в інтернеті заглушки, треба пошукати. То щоб отвори були закриті, все ж таки ціле літо не було дощів, машина суха як перець, то щоб отвори були закриті. Ого. Так плотненько зайшло. Можливо, такий замажу.
Так. Ставлю сюди. Заглушечку. О. Ну, силікон же загусне. Що ж. Колхоз. Ну, що ж зробиш? Такий собі вийшов колхоз. Так, тут корок є. Скрізь закрив. Ага. Закритий на силікон, закритий. Закритий, там дві заглушки стоять, тут два корка і там один корок. Ну все, можна виганяти автівку на вулицю. А тут навести порядок.